На початку грудня 2024 року «Хартія» провела роботизований штурм на Харківському напрямку. До нього бійці почали готуватися ще в липні. Бійці застосовували різні типи дронів – наземні роботизовані системи, БпЛА, FPV-дрони та дрони-розвідники. Завданням роботів було виявити позиції російської армії та створити умови для просування українських військових.
Ну, у нас на цій роботизованій операції використовувались дрони типу камікадзе і ударного типу дрони з турелі. Реакція з боку ворога була тим, що вони намагалися уразити ці дрони різним типом озброєння, мінометкою, FPV-шками.
Зі бортом все добре?
Ну, зі складнощів це було, скажімо, більше, скажімо, синхронність, тому що притримуватися, скажімо, певної синхронності, послідовності дій, це доволі таки важко, коли це роблять роботи.
Це наземний дрон для мінування. Цей дрон поділяється на дві базові складові. Це платформа, колеса та корпус. І друга частина — це платформа навісна. Тобто ми можемо при бажанні її викрутити та поставити щось інше, наприклад, турель, логістичну платформу, все що завгодно. Це не FPV-шка, це не літак, але теж треба розуміти, як їхати, де він може зробити, проїхати чи ні. Не кожен дрон може проїхати по метровому шару снігу.
Питання, чи був в дитинстві досвід керування машинками на радіокерування?
<laughs> Я думаю, як у кожної дитини щось подібне було. Хартія вже працює, мабуть, півроку, а то і більше з наземними дронами. А чому саме їх? Вони ефективні. Він зробив неможливо речі. Тобто там, де ми мінували цим дроном, неможливо фізично замінувати людьми. Це надто ризиковано, це 100% смерть. Кожен з наших дронів, які ми маємо, ми бачимо їх недоліки. На зараз я не бачу жодного ідеального дрона, який би я казав би, що все, це перфект, це ідеально, можна забути про інші платформи. Кожному можна знайти недоліки.
Нам доводиться не зупинятися, ніколи зупинятися, кожен постійно працювати, постійно вдосконалювати себе і те, що ми робимо. Я впевнений у цьому, що вони зараз вже допомагають в Хартії та армії робити життя на фронті легше.
А чи є аналоги таких дронів у росіян?
У них є також наземні дрони, і на відміну від України, вони виготовляються на заводах.
Будуть удосконалюватись дрони саме під ці операції, заточуватись. Я думаю, що в майбутньому все ж таки масштабування буде відбуватися, тому що, по-перше, це роблять не люди, а роботи. По-друге, їх не шкода. Людське життя воно безцінне, а ось робот, скажімо, можна створити ще один, і ще один, і ще один.